Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, за добу не зафіксовано. О пів на 14 рятувальники з міста Вовчанськ разом з вогнеборцями місцевої пожежної команди селища Вільча виїхали на обстеження території Вовчанська, яке піддалось мінометному обстрілу з боку окупантів. Перевіркою виявлені пошкодження 5 приватних домогосподарств. Одна людина загинула, одна постраждала. О першій годині ночі з причини, не пов'язаної з веденням бойових дій, трапилась пожежа в селищі Печеніги. Горіла виробнича будівля одного з приватних підприємств, розташованого на вулиці 1 травня. Площа пожежі склала 500 квадратних метрів. Пожежогасінні приймали участь 5 одиниць техніки та 25 чоловік особового складу ДСНС. О 3:45 рятувальники локалізували вогонь, о 5:00 ліквідували. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 80 одиниць вибухонебезпечних предметів.